Доброго дня, шановні. У нас трошки вітер, але я так іздалека йду. У нас вчора була перша гроза. Вчора був перший раз, чули грім в цьому році. Гриміло, лило, і подивіться, що у нас налило. Залило зовсім, що не пройти. Дивіться, вода стоїть. Ось, і думаю, боже мій, як добре, що я не посадила, бачите, це лохина, купили лохину. Я викопала ямки. Ось, подивіться, вода стоїть, оце все тут. Так лило, лило. Воно і так було сиро, я завжди кажу, що так мокро, мокро, нічого не можна тут посадити, нічого так, чекаємо тепла. А тут, думаю, добре, що я ж не посадила, я тільки ямки приготувала. І думаю, піду накопаю землі отам під е, цими соснами. І добре, що не посадила, треба є інше місце, подивіться. Тут тільки верба може рости. Бачите? І оцей ірис болотний. От там теж гарно себе почуває. Ну, верба теж, хакура нішики. Бачите? Ось вона така гарнюня. Ось, і дуже приємно на вулиці, хоч і вітер, але після дощу то швидше висуши оце все, що в нас тут накапало. Ой, полюбувалася щавлем. Такий маю щавлик гарний. Уже, кажуть, і ось він. Гарнющий. Так, любисток. Красунчик. Нова хосточка у мене. Отака гарна від Іри. Жовтою облямівочкою. От тут ще десь я теж так трошечки вище, таке біленька посерединці. От, ну, хай ростуть, хай ще є одна така гарненька там у грядці шпальній. Ось скоро іриси заквітують. Ось вони. Красуні, гарнюні. Глід зацвів. Я думала, він буде червоним цвісти, бо є такі, що й червоним цвіте. Ось. Бачите, розбите серце, але воно таке низеньке. Цвіте, цвіте. І, шановні, я не думала, що меліса буде така агресивна. Бачите, меліси, море. І ще хочу вам показати, що теж проявляє свою агресію синьоголовник. Ось він у мене була одна рослинка отам. А тепер подивіться, от, отам, і там далі ще є. Тут багато його дуже насіялось.
Ось який красунчик, кущик. Так гарно виглядає, бачите, під вітром. Це гортензія там, древовидна. Ось красуня теж. Кущик такий в лісі колись любувалися. Ось дуже гарна погода зараз. То бачите, хрін. Ну нічого, я... Знаєте, що вам хочу сказати? Ось хрін ріс, поки я не вирішила його викопати. Ось я його зачепила, і він уже от якраз там, де я копала, от в ту сторону, подивіться, ось. Бачите, ось хрін. Ось один відросточок, ось і він туди пішов. Ось зразу викинув раз, два, три. Зразу три. Ну, відцвіте, подивіться, це така краса, такий аромат гарний, що це ще один тюльпан, як один у полі воїн. Ось він, красунчик. Колір, ну, одна милота. Ну, це хрін. Я ніколи не, ну, знаєте, поки в Канаду не поїхали, не бачила, бо його в Україні було дуже, весь город був, копали хрін, боролися, і зараз він є, бо його вивезти практично неможливо. Бо ориться город, і він подрібнюється, і, ну, по суті, неможливо. Ну, а це думаєте, що? Це другий рік цвіте, перший рік листя мали, другий рік насінники я збирала. Кейл. Бачите? Цей рік там лишилась кочеришка така. І подивіться, що робиться. Ну, думаю, так, цвіти, цвіти, гарні кольори. Тут зараз якраз е, місячна поверхня. Бачите, страдає, страдає оцей е, сахалінський гірчак. Де гірше, де менше, але треба, бо нічого тут не посадиш, він проростає в самому незручному місці. Ось, стою над ним. Ой, любуюся, милуюся, шановні, оце ж таке щастя мати отакі квіточки. Я кажу, ну, гонимось, я вже цей рік думаю, все, е, різні сорти вже не буду вирощувати. Шукати щось нове, щось нове, щось нове, бо це нескінченно. Монарда. Подивіться. Та це кущище. І подивіться, як швидко росте бузина. Бачите, трошки вітряно, вона бузина. Два роки. І бачите, аліум. Ну, на фоні оцієї місячної поверхні.
Я його прикривала. Ну, це не від е, того, що отрава там. В нього просто властивість така, е, листя ж жовтіє. І ось красунчик. Армерія, по-моєму, це називається. Бачите? Ось яка вона густо-густо цвіте. Гарне. Отут дуже гарно вона вискакує в листях бузини. І вона тримається, не падає, бо властиво кущу, оцей кущ, він розвалюється. І ось отам от на вершечку, ось вона теж армерія. Ой, чомусь вона не фіксується. Чомусь, не знаю чого. Може вона... Ось, але теж армерія. Ну, оце така краса. Дякую, шановні, що ви дивитесь, що ви зі мною, що є з ким поговорити. Ось, вийшла. Оце мене, як кажуть, спонукало. Подивіться, ось город, мій город. І ось отака вода кругом. Я ще не була отам за теплицею, теплицю відкрила з однієї сторони. От, там теж неможливо пройти. Я в таких от балетках ходжу, то про, про це промокає. От, вода стоїть, он у малині стоїть вода. Ну, заливає цю частинку, так що, бачите, не треба спішити. Отак мені, я ж чого оце поділитися, що отак от налило, було мокро і ще мокро, ще більше мокріше стало. Ну, ось теж кажу, цвіти, цвіти. Не хочеться її пускати в город, але поки цвіте, поки отак маленьким кущиком. Хай собі цвіте, а як ні, то я он туди її поселю, хай там живе. Там місця хватає. Аквілегії понасівала, ось вона місцями десь проростає. Ну все, шановні, бувайте здорові, гарного вам дня, неділеньки святої, з трійцею вас. Всього вам найкращого, миру нашій Україні і спокою.